А хто ж ся на світі без долі уродить, тому нігде людська цензура не шкодить. Людям бо й щастя на світі даруєть, а мені тоє життя одіймуєть. Волів бим не знати, що в собі світ може, за що мя караєть, ах, мой моцный Боже. Ей, трудно ся мені на тоє подняти, всім моїм ворогам писки згамувати. Трудно з ворогами, та ніщо чинити, прийдеться, як камінь в воду утопити. Стають і близькі сусіди судять, по дорогах мя неслушне гудять. Отця на мя й матку завше направляють, на невинность мою бы на мні не дбають. А що ж я учинив тим ворогам важко? Скарай їх, о Боже, на душі їх тяжко. Розкажи ж, о Боже, землі мя пожерти, альбо позволь мені всі вороги стерти. Ци навіки, кажеш, той біды терпіти, що вороги чинять, аж тяжко глядіти. Ей, бодай вороги ті скаменіли, котрі на моє життя ся скупили, бодай зуби, очі собі вибрехали, як камінь в воду, бодай так пропали.